Всім привіт, я в Аврорі. Зараз вам покажу нові акції з 24 по 30 листопада. Так, знижка на такі листи для прання, 30 штук в упаковці, карпатська свіжість і лаванда 119 гривень. Знижка на кондиціонер-ополіскувач для білизни 950 грам 124 гривни. Засіб для миття посуду літр 44 гривни. Ціна класна. Чи хтось користувався таким? Вологі серветки, до речі, це дуже класні серветки. Сумка чоловіча 119 гривень. Ще одна сумка чоловіча. Жіночі такі сумки, склянка з двойними стінками, набір склянок фірми Пасабахче, до речі, це класна фірма. Олівець такий великий на ліквідацію 59 гривень з затирачкою. Такий ліхтарик від сонця працює. Блокнотик, якась іграшка, контейнер 3,5 літри, ємність для сипучих 1,5 літри. І тут буде бокс на 10 літрів, поки що цінник. Чи розібрали, чи не виставили. Ємність харчова літр 600. Салатник Люмінарк. До речі, у Люмінарк класний посуд, і його можна у мікрохвильовці. Чашка така 77 гривень, набір, чашка і блюдце. Фарба для волосся, шавма сухий шампунь, гель для душу. До речі, це класний гель для душу. Мило рідке, набір рушників паперових, ще рушнички, різноманітні рушники і корм котячий. Зараз подробно розкажу. Знижка на таку гарненьку чашку в патріотичних кольорах 330 мл. Підійде для макави або для кави з молочком. Гарненька чашка. Так, щось в Аврору хоч не заходь. Постійно щось таке нове, гарненьке.
В Аврорі зараз знижка на такий набір посуду. Ось така чашечка і блюдечко. Такі гарненькі у цій Аврорі в одному кольорі тільки. Може, в іншій знайду другий, то вам зніму. Класно так виглядає, нарядно, дорого багато. З такої чашечки і кава буде смачніше. Так, і ціна набору 189 гривень. Гарна знижка. І набор класний. Знижка на ось таку чашку. Були такі з квіточками, а тепер, бачите, з новорічним декором. Така цікавенька. 77 гривень. Так, знижка зараз на таку тарілку. Це не десертна, це обідня. Величенька і так гарно яскраво виглядає. Так, 29 гривень всього, клас. Знижка ось на таку чашку. Ви знаєте, вона якісно так виглядає, презентабельно, така гарненька. Дорого виглядає. Так, і зараз ціну вам скажу. 69 гривень зі знижкою. Так, зараз в Аврорі знижка на вологі чорні серветки 120 штук в упаковці. На вологі дитячі ромашка алоє 120 штук в упаковці. І на такі дитячі Софі 110 штук в упаковці. І знижка на набір рушників. Знижка в Аврорі на таку чашку прикольну, дивіться, новорічну. 129 гривень. І що я вам хочу сказати, вже багато знижок в Аврорі на новорічний посуд. Дивіться, які чашечки. Оце набір з цукерками, з солодощами. Так, з ложечкою. Чи що тут? Ні, це з ложечкою, не з цукерками. Трохи не вгадала. Це чашка і ложка. Набір такий. Ціна 179 гривень. І знижка на оце блюдце класне. Ні, ну класно. Хоч воно начебто написано тарілка десертна, але більше схоже на блюдце, да, тарілка десертна. Але що воно мале для тарілки. Це блюдце натуральне. Може, дивлячись, в кого <laughs> які за розміром порції, для того і блюдце. Так, знижка ще на таку тарілочку Діда Мороза. 179 гривень зі знижкою ціна.
Так, знижка на таке блюдечко, чи що воно? Сніговичок. 149 гривень. Та тут можна сервіз собі зібрати, набір. Знижка на ось таку миску з різдвяними мотивами. 74 гривни. Також знижка на ось таку класну тарілку. Для подачі чогось, чи салату якогось, чи тортика 179 гривень. Форма для льода, знижка. Салатник пластиковий теж зі знижкою. Зі знижкою ось така залізна коробка. Можна сюди накласти печиво, самому спекти, накласти. І буде або гарний подарунок, або собі прикрасити, десь поставити як декор. І що цікаво, люди цікаві в Аврорі, тільки що підійшла одна, перемацала, перепробувала все. Взяла, поставила, взяла, поставила і нічого не купила. Дивні, або все перемацать, чи що, перещупать. Так, знижки на такі миски, вони пластикові, а виглядають класно, так зразу не скажеш, як дивишся, що пластик. Червона ще є і зелена. Скільки літрів не написано, написано тільки ось розмір, діаметр 25 сантиметрів. Ну так схоже, що літрів 5 десь. По цьому схоже. Так, 55 гривень. Знижка ще на набір прикрас. Ось такі дві шишечки 22 гривні. Знижка зараз на такі брелочки. Можна цепочку цю з колечком зняти і буде маленька статуеточка. І ціна класна. Ще знижка на такі залізні коробки для сипучих. Можна туди цукерки, печиво поскладати з новорічними мотивами. І знижки на гірлянди. Ще така, оп. По 99 ще такі гірлянди. Ага, як її витягнуть. Все. Знижка на таку соусницю 55 гривень. На таку ємність для сипучих. Без малюнка, без нічого, хто любить таке мінімалістичне. Я бачила люмінарк з малюночками, то дуже гарно виглядає. Так, це літр, а це 0,5 літрів. Теж люмінарк. Без малюночка, без нічого. Так, і знижка на тарілку обідню. Знижка на такий келих для шампанського.
Багато в Аврорі знижок на келихи все різні. Для вина. Так, а це що? Для коньяку, для пива у тубусі. Склянка низька. Ось там далеко заховалася. Так, і що тут ще по цінам? І на такий набір стопок скляних, 6 штук в упаковці, теж знижка. Знижка на келих для шампанського 69 гривень, на келих для вина з надписами 99 гривень. І келих для вина ось такий без надпису. Так, і ще знижка на такий пластиковий стакан. Тут їх 3 штуки я схватила. Так, 11 гривень. А зараз в Аврорі знижка на такий раннер з новорічними мотивами. До речі, з нього можна зробити невелику скатертину. Ось тут так перерізати напополам і ці штуки зшити, і буде типу квадратної скатертини. Так, зараз ціну. 55 гривень, більше ніж половина знижка.